Сьогодні ми з вами почнемо гру, яка називається Virginia, яка вийшла зовсім недавно і досить тихенько вийшла, нікому про це навіть не розказавши. Це щось дуже дивне має бути, я ще не грав, але по опису мені вже сподобалося. Що це за гра? Гра, в якій ви спробуєте себе, або я спробую себе, а ви будете дивитися і споглядати за цим, і допомагати мені вірити в мене, схрестити пальці і так далі. Спробувати себе у ролі агента ФБР. Ми приїжджаємо в маленьке містечко у Virginia, це штат такий, яке називається Kingdom, як ви бачите ось десь там, наверху. І що я вам скажу? Та нічого я вам не скажу, бо я багато не знаю. Ми маємо розслідувати вбивство якогось хлопчика, чи пропажу якогось хлопчика, чи дівчинки, ну, словом, якоїсь дитини. І ми це з вами зробимо, тому що ми з вами хто? Ми круті засранці, ні? Баскетбольні засранці. Я сподіваюся, вам сподобається ця гра, так само, як я сподіваюся, що вона й мені сподобається. І стартуємо! До речі, намальована гра в дуже цікавому стилі. Зараз ми з вами все це побачимо. 92-й рік, я тоді народився! ФБР провіло розслідування в маленькому штаті Virginia, в маленькому місті. На основі офіціального звіту була написана ця історія. Тобто це реальна історія, нічого собі. Це вже цікаво. Я загалом... А, в чому ще прикол? Це трилер. Хто не знає, трилер — це цікавий жанр. Словом, мені самому цікаво, як поведе себе ця історія, і я вже хочу просто побачити цю історію. Як ви знаєте, я дуже люблю сюжетні ігри. І значить, сьогодні з вами ми зацінимо якусь одну з сюжетних ігор. Virginia. Забагато говорю. От, про те, що я вам казав, дивіться, в якому стилі зроблена ця гра. В якомусь намальованому. Навіщо мені тут мишка? Можете мені її забрати? Вона мені не подобається. От зараз ідуть титри, типу, <laughs> перед грою. Цікаво. Це зазвичай таке бувало колись в серіалах 90-х. Можливо, і зараз так само, я не знаю, але от всякий там Уокер, Техаський рейнджер або ще якась хрінь в тому стилі завжди мали титри перед самим серіалом. І зараз нам ніби показують саме це містечко, і мишка кожного разу стрибає на центр карти, центр екрану. Мені це не подобається, але хай буде. Написано на Unity гра. Щойно тут було написано, добре, все, давайте. Стартуємо, мені набридло це читати. З кожним титром я думаю, може вже нарешті все, але ні, далі йдуть ще одні титри. Здається, все, музика затихла. Чорт. Ця мишка буде мене переслідувати всю гру.
Чому мишка весь час на центр екрану стрибає? Мене це набридло вже. Господи, яка вона страшна. Це, значить, наша головна героїня, здається. Стоїть перед дзеркалом і думає: боже, яка я страшна. Срань господня. Ця мишка не оптимізована. Для чого вона? Дивіться, бігає моя мишка поряд з іншою мишкою. Блін, мені це не подобається! Так, після перезапуску гри вдалося позбутися надокучливої мишки. Розробники цього не дорахували. А, і до речі, в грі був лок на 30 FPS. Я його поміняв. Ось тут, здається, якщо воно зберегло. На, він далі тут локнутий. Добре, все, вернули. Та що ж так довго ці менюшки переключаються? О, тепер, о, красиво, я все розумію. Гарно. Так, давайте глянемо в свою косметичку нарешті. І тут є помада. Завжди мріяв помазати помадою свої губи. Ні, стоп, щось я ніколи не мріяв такого робити, все. Хоча іноді насправді цікаво було би прокинутися жінкою. Ну, але не чорною, фу. Я хоч і не расист, але мені чомусь не подобаються інші раси. Я не расист, все нормально, типу, хай собі існують, але мені не подобається, як вони виглядають. Воу, ми в туалеті, воу, ми можемо ходити. А присісти? Присісти? Ні, пристрибнути теж. Жіночка, ти за собою руки хоч помила? Добре, давайте спробуємо вимикнути світло. Ні, не вийде, гаразд, доведеться виходити звідси. Вау, гра, насправді, мені подобається сама стилізація гри вже зараз. Дивіться, як тіні. Тобто, все намальовано окремими, не знаю, як це назвати, слоями, фарбами. <laughs> Так, таке враження, що я в якійсь залі суда, чи що це? Де я є і чому всі картини такі чорні? Як наша головна героїня. <laughs> Не расистські жарти зовсім. <laughs> Тренувальна... А, стоп, та я ж ФБРівець, значить ясно. Тренувальна кімната, якийсь там офіцерський склад, чи ще якийсь виконавчий продюсер, офіцер точніше, не знаю. Йоу, пацани, а це що за червона кімната? Там будуть на розстріл пацанів вести? До речі, з того, що я ще знаю, ця гра... Вау, а ви помітили, що гра з двох сторін чорними цими полосочками нагнута? Це як фільм. Тобто, вся гра це якийсь суцільний фільм. Вау, ми в чергу стали. Для негрів. Тобто для чорношкірих, я перепрошую. Нам дозволили пройти один крок. Як це чудово. Я пройшов ще один крок. Та це просто неймовірна гра. <laughs> Ні, насправді, гра зараз тримає атмосферу напруги якоїсь, невідомої напруги. Чуєте музику?
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. І що це мало статися? Так, я так розумію, зараз. Воу, мене кличуть? Аплодисмент. Дякую, я би не зрозумів. Йоу! Здоровенькі були застранці! І ти, вусатий пацик. А чому ми лівою рукою поздоровалися? Мені дали жетони ФБРівця! О, тепер правою, все правильно. Воу, воу, воу. Що? Так, тобто це все наш сон. І ми зараз лежимо в лікарні? Міністерство юстиції, супер, я радий. What the fuck? Так, це дійсно щось дуже кіношне. Ви бачите, ми зараз в якомусь спогаді зі своїх. Стоп, ми не зі своїх спогадів. Ви бачите, лише у мене білі руки тепер. Правою кнопкою мишки теж можна ходити. Чорт забирай, якщо таке можна зробити на Unity, я просто хочу стати Unity-програмістом. Як воно класно все виглядає. Так, я так само досі ця сама жіночка, але чомусь в мене білі руки. Зараз самі помітите. Дивіться, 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 біла, біла рука! Скриплючі двері. Ей ти, козлина! Ми тебе розбудемо зараз. Бо тут і так більше немає що робити в цій кімнаті. Козлина, вставай! А ні, вже чорні руки, тобто це світло просто так падало. О, ні, вона спить! Що за срань? Спрацьовує будильник. Мабуть, я дарма поставив це. 5:30, та я би в житті не встав в 5:30. Та тихо! Во, от мене так само, я виключаю і ще сплю потім 2-3 години, а потім встаю і такий: блін, я ж на роботі вже мав бути! І вибігаю. Зараз вона теж: блін, я ж на роботі мала бути! Ого, зразу проснулася з педикюром, манікюром і іншими кюрами. Яка година? 6:30. Нічого собі, вона закрила очі на секунду і пройшла лише година. У мене зазвичай проходить декілька годин. Так, таке враження, що ми в якомусь гуртожитку. Ну, але хай буде. Добре, ми нічого не зрозуміли наразі. Гра досі нам нічого не пояснює. <laughs> Вау! Це як так за секунду сталося? Значок ФБР. Як мене назвати хоча би? Аметон якийсь. Я думаю, що такий газ існує. Ні, мабуть, не існує. Помити руки, ноги. Оу, знов губна помада. Стоп! Та я ж нещодавно. О боже, та тепер все, я тепер жінка-киборг, яке мені не положено губна помада. Іду ще раз посру, але стоп, я принцеса, мені не положено серити. Заходимо в наступну кімнату. О боже, не застелила ліжко, та яка ж ти принцеса після такого?
Вилазимо з кімнати. А комп'ютер. А, точно, 92-й рік, господи. Я думаю, щось такий самий комп'ютер, як в мене в дитинстві був. <laughs> Насправді, що-що, але мені, напевно, пощастило і. Хоча не знаю, чи пощастило, чи ні, але уже в 95-му році мій батько мав комп'ютер, і я от за ним час від часу зависав. Мені на той час дозволяли бавитися в комп'ютер 40 хвилин на тиждень. Це так, для вашого відома, щоб ви собі не думали, що якийсь задрот або щось таке. Насправді, не знаю, можливо, я думаю, що це хороший, правильний вибір був. Бавитися. Воу-воу-воу! Телепорт! Мені би так! Круто! Я теж хочу телепортовуватись на роботу. Вітаємо в Virginia! Понеділок! Буде післязавтра, чи не знаю. День перший. Зломаний ключ, порізані руки. О боже. Який мужчина. Він хоче від мене. Нічого не хоче від мене. Звоночок ліфта. Двері приїхали. Ми в кімнаті ФБР. Якщо вам цікаво було, як виглядає ФБР, то саме так. Бо мені завжди було цікаво. Добре, і в цій грі ніхто не буде нічого говорити, це буде лише така, типу, як новела просто з музикою, і я просто маю передавати собі, якби емоції. Чи що? Куди в біса йти? Яке завдання? Що робити? Так, це, напевно, конференц-зал, в якому ми всі обговорюємо, типу, о, дивіться, який козел там на телевізорі, <laughs> в нього козюльку видно. Дзвінок, alarm clock. Не знаю, мабуть, це пожежна тривога. Куди йти? Мені що, просто йти в наступну кімнату? Чи можна подосліджувати цю хату? Давайте трошечки полазимо тут. Чувак, в тебе на клавіатурі чотири кнопки. Одна велика тут, здоровенна тут, зверху ще одна і внизу. А ти клацаєш по одній, як ніби ти крутий. Колись, до речі, мишки складалися з трьох клавіш, а тут взагалі з однієї. Я не жартую, серйозно, з трьох кнопок. В мене була мишка з трьох кнопок. І я ніколи не розумів, яка функція середньої кнопки. Ліва і права так само, як зараз працюють, а середня? Що вона робила? Хрін пойми. Пацанчик, а ти чого тут став? Слухай, ти такий красивий. Давай поцілуємося. Я зрозумів, ось ці люди — це не працівники ФБР. До них підійшло чотири працівника ФБР, три точніше. А ні, стоп, все, моя теорія накрилась. Не знаю, чому вони слідкують тут? Що за хрінь? Що за департамент? Що за лайно? Місце з кактусом — це 100% місце якоїсь жіночки. Вау! Якщо дивитися униз, ми бачимо свої руки, ноги і навіть свій значок. Це круто, насправді. Серйозно, я обожнюю це в іграх. Здоров, Джо, як там твоя жінка? А, я забула. Ти ж не маєш жінки. Ха, невдаха! У всіх якийсь синдром натискання по одній великій клавіші. Кретини. Якщо водити по екрану і знайдете отакий от кружочок круглий, то значить, що це там десь далеко є місце, з яким можна взаємодіяти. Привіт, Лариса. Шеф в себе в кабінеті?
Так, звісно, заходь. Але чи часом не хочеш попити мою його чаю або ще щось?
Я так і знав, що ти мені нічого не запропонуєш. Гаразд. Ой-ой-ой, що там написано було? Я не встиг прочитати. Я перепрошую, можна я вийду ще раз прочитаю, куди я зайшов? Мужик, тобі не завеликий цей кабінет на одну твою маленьку дупу? По-моєму, завеликий. Хто ти такий?
Корд Маккаран. Ну давай, я сяду. Мені ж можна присісти? Стоп, та ти той самий пісюн вусатий, який мені. Федеральне бюро внутрішнє розслідування. Окей, добре. І що? О, холєра. Так, чекайте, чекайте. Цілі і задачі цього розслідування поки не розкриваються. Спеціальному агенту Анні Тарвер. Ей! Ви думаєте, я якийсь супершвидкий пацан, який встигає прочитати все лайно за секунду? Так, так не годиться. Що там писало? Коротше, дали мені якесь завдання, яке ви встигли прочитати на паузі, а я, бляха, ні, бо я лох. І я тепер не знаю, що робити. Вийду, блін, виходити з запису і включити запис, почитати, що там було написано, чи все-таки забити болт. Я думаю, що там просто якась загальна інформація, я надіюсь на це. Якщо ні, напишете в коментарях. Я ж все одно потім подивлюсь, коли буду монтувати. О, ні, знову жіночий туалет, давайте зайдемо. Я ж так забула все-таки помити свої вуса. Гаразд, все-таки мені, напевно, дали завдання поїхати в цю Вагінію, ой, Virginia, Варджайна. Та йоханий бабай, що за хрінь? Що за телепорт такий постійно? Ну, типу, гра, коротше, бачить, що я от туплю, хочу досліджувати, і зрозуміло, типу, досить з тебе, на, лови телепорт. Холєра ясна, скільки тут спускатися, ще купа поверхів. Давай телепорт зараз. Ай, йди в сраку. З вашими телепортами ніколи не знаєш, коли вони спрацюють. Бляха-муха! Що за Слендермен? Включився. Лайк, якщо пам'ятаєте Слендера. Та ясно, що пам'ятаєте, господи. Тут уже досить кріповенько стає, але гаразд. Це робота для ФБР пройти по кріповеньких місцях. А ну, чи мене телепортне, якщо я не дойду до цієї дверки? Та ні, не встигне. Що тут пише? Галперін. Що таке Галперін, я не знаю. Мабуть, якісь речові докази, чи ще якась хрінь, не знаю. Місіс Марія Халперін. А, це твоя фамілія, господи. <laughs> Йоу! Нігерша. Вибач, в цій грі, я так розумію, ніхто не буде говорити. Ми лише будемо слухати музику. Тут є якась пауза, я хочу встигнути прочитати те, що ти мені зараз покажеш. А, я зможу. Місіс Марія Галперін, ти куди? А. Ми знов телепортнули. Хочу радіо. Хочу ще раз. Ей, куди? Я включив там ту кнопку. Ти що робиш? Я ж радіо мені включи. Ну, а дурна мала. Словом, так, це дійсно якась така гра, яка насправді більше як фільм, який абсолютно без слів з того, що я поки що бачу. І ми нічого. Ми все маємо самі зрозуміти і надихатися цією атмосферою. Давайте подихаємо. Фу, блін, я ж не помив дупу. Думаю, щось смердить. Вау. Кожне дерево теж окремо рухається, ви це замітили? Ну там, вдалечині, на горах. Словом, круто це зреалізовано, мені подобається. Так, ми приїхали Kingdom Overlook. Overlook, а, це тобто оглядовий майданчик цього маленького міста. Мені що, вийти?
Ей, алло. Якщо ви пам'ятаєте Алана Вейка, ми були в такій самій подібній забігаловці, там, коли приїхали теж в якесь маленьке містечко. Тобто це якась така класика жанру американських маленьких містечок. Так, це мій значок, це її щось там. Пропавший. Бачите? Пропав або хлопець, або щось таке. Точно, той хлопець, якого ми бачили в попередній кімнаті на великому проекторі, це хлопець, який у нас пропав. Дякуємо. Ціна така-то. Ми маємо заплатити мінус? Шановна! Алло, хто платити буде? Кого хріна ти мене сюди привезла? Розшукується Лукас Фейкарс Ракамакаракаракамакафо. Стукаємо в двері? Ні, я такого не хочу. Він уже тут стояв. Воу, це син священника був. Агент якості Колгейт. Ми прийшли перевірити, чи ви чистите зуби. А, добре, ви там плачете. Мужик, в тебе жетон не начищений. Воу, воу, куди ти пістолет достаєш? Добре, добре, я відійду. Господи. Він подумав, що я до нього пристаю, походу. Вау, у вас така квадратна фарфорова хрінь в хаті. Нічого собі у вас халабуда, пацани. Я холера просто охреніваю. Дуже шикарна хата. І досить непогана гра, мені поки що подобається. Дивіться, як круто падає це світло. Можливо, наша головна героїня просто глуха? Бо я бачу, вони ніби говорять щось і там махають один одному, типу. Угу. Хоча ні, я чую, як стукають каблуки. Іноді. О, нарешті! О, ні, у вас немає дзеркала, я не зможу використати свою помаду. О боже, це кімната Лукаса. Лукас Фільмс. Ну, як його? Чорт, Лукас. Ну ви поняли. Зоряні війни. Як його звати? Лукас... Шмердукас. Воу, та він був відеоблогером, він знімав... А, стоп. У 92-му році ще ніхто не був відеоблогером. О, ні, ми пориємося в його шафі і знайдемо... Одяг! Та нічого собі, просто капець! О боже мій, та тут якась секретна стінка! До речі, дійсно, і дивіться, вона чомусь червоним задін. <gasps> Вау! Пацан, це проявочна кімната, це дуже круто. Це реально круто. Давайте подивимося, чим цей пацан займався. Можливо, він фоткав сусідкою свою голу, поки вона передяглалася. О боже, це гола сусідка, нічого собі вона жирна і велика. О боже, це... Мабуть, він і мама. О боже, це він сфоткав, як його мама зраджує з якимось пацаном. О боже, це знов ця сусідка просто з іншого ракурсу. А це камінь. Круто, блін. Насправді я в дитинстві дуже хотів, серйозно, дуже хотів мати такий фотоапарат, який зразу проявляє плівку і пш, блін, це круто. Але з іншої сторони, ось тут він використовується не така технологія. Тут реально вже проявочна, де треба проявляти звичайну плівку. Але просто мені це нагадало те, що я в дитинстві хотів, і ну ви розумієте, ну типу, якщо ні, ну то sorry. Так, щоденник Лукаса. Ти в курсі, жіночка, що не можна читати чужі щоденники? Продовжується історія. О, ні, тормоз! О, ні, ми зараз розіб'ємо. Вася, буйвол! Це круто, бізон. Ні, це стоп, що це? Бізон. <gasps> Я просто ванга.
Нічого собі. В Америці бізони — це досить часте явлення, і вони, напевно, занесені в якусь там фіолетову чорну книжку. Але, словом, я бізона, напевно, ніколи в житті не бачив, але бачив мінотавра зато. <laughs> Жартую. Отже, ми їдемо в заправочну заправку. І нас тут буде очікувати заправка. Можна я вийду? Мені хочеться покакати. Алло, я вийти хочу! Стоп. Можливо, поки вона вийшла, я пориюся в її речах. О боже, та я такий просто секретний агент, який риється по всіх. Та-та-та, не дивись, куди я дивлюся. Так, зараз глянемо, можливо, ти щось тримаєш, якісь. О, боже мій! Та ні, це мені навряд пригодиться, але. Для чого мені це? Окей, ну тут просто список різної піци. Я це собі забрав? Я любитель піци просто такий шалений, чи що? Для чого я це взяв? Це якийсь речовий доказ, тощо? Не знаю, це якась лажа. Краще би порилися в її сумці і дізналися б. О, стоп, бардачок. <gasps> О, фака, срака, мака. Давайте відкриємо цей лист і прочитаємо. Він вже відкритий, то. О, ні. Марія Ортега? У неї дві фамілії? Що? Йоу! О. Що ти хочеш? О, це козел, я шокований. Добре. І що в цій машині далі робить? Слухай, Марія, я дізнався, що ти секретний агент, який має дві фамілії. Ой, срань. Я перепрошую, з мого портфеля щось вивалилося. Можна я почитаю нарешті і дізнаюся, що там треба. Дай почитаю, ти дуринда. Можливо, це особисті справи і їх не можна читати іншим агентам? Можливо, так і є. Якщо так є, напишіть в коментарях. Можливо, ви знаєте, як це працює в ФБР. Можливо, ви в ФБР були. Вівторок! Друзі, з вівторком ми розберемося вже завтра на нашому каналі, або, не знаю, можливо, ще через пару років, але ми з вами побачимося досить скоро, я сподіваюся. Друзі, якщо вам сподобалася ця гра, поставте лайк, якщо ні, напишіть чому ні, якщо так, напишіть теж чому так, а також напишіть мені:
Фу, я не засранець, блядь, що я не засранець!
Як завжди ви пишете. <laughs> З вами був, як завжди, Падон. І, друзі, знаєте що? Старий бізон. Вау, я просто поет. <laughs> Ні, я не про це. Тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки! <laughs>